тридцятого жовтня Україна вшановує пам'ять Аміни Окуєвої, жінки, яка стала символом відваги, честі та боротьби за свободу. Вона належала до тих, хто не просто спостерігає за історією, а творить її, навіть ціною власного життя. Її історія – це приклад незламності духу, що надихає тисячі українців і сьогодні. Вона довела, що справжній патріотизм не знає кордонів, національностей і релігії. Аміна Окуєва, у дівоцтві Наталя Никифорова, народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Одесі. Жила у Москві, а згодом у Грозному, столиці Ічкерії, яка боролася за незалежність від Росії. Там вона побачила війну зблизька і зрозуміла справжню ціну свободи. У дві тисячі третьому році повернулася в Україну, закінчила Одеський медичний університет і стала лікаркою. Разом із чоловіком Адамом Осмаєвим, який переховувався від російських спецслужб, підтримувала боротьбу за незалежність Ічкерії та допомагала чеченській діаспорі. Під час Революції Гідності Аміна вступила до самооборони Майдану, де служила лікарем восьмої афганської сотні. Серед вогню й холоду вона рятувала поранених і доводила, що жінка може бути воїном. Її образ у хіджабі став символом єдності народів, об'єднаних спільною метою – свободою. Коли почалася війна на Сході, Аміна вирушила на фронт. Вона служила у батальйоні «Київ-два» і долучилася до створення чеченського добровольчого батальйону імені Джохара Дудаєва. «Ми воюємо не лише за Україну», – казала вона. «Ми воюємо за свободу народів». Її мужність і спокій викликали захоплення навіть серед досвідчених бійців. У червні дві тисячі сімнадцятого року на подружжя скоїли замах. Нападник, що видавав себе за журналіста, поранив Осмаєва, але Аміна встигла відкрити вогонь у відповідь. Однак тридцятого жовтня того ж року біля села Глеваха на Київщині їхній автомобіль обстріляли. Кулі забрали життя Аміни. Її загибель стала ще одним доказом того, що Росія боїться сильних, вільних і незламних людей. Її смерть стала болючим нагадуванням – боротьба за свободу ніколи не минає без жертв. Аміна Окуєва залишила по собі приклад незламності, віри і честі. Її ім'я живе у назвах вулиць, у військових підрозділах і в серцях тих, хто продовжує справу, за яку вона віддала життя. І поки живе пам'ять про Аміну, її боротьба триває у кожному, хто не схиляє голову перед злом.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.